Друзі, всім привіт! Ви на каналі Step Авторозбір. Сьогодні розкажу, як зняти рульову рейку з автомобіля Таврія. Там в багатьох автомобілях, в принципі, схожа система. Ну, значить, під капотом чотири болта відкрутить, їх не важко знайти, але якщо машина в зборі, то важко до них долізти. А тут в салоні від рульової колонки йде оця тяга, і отам знаходиться, от, зараз погано видно, там знаходиться болт. Я його щойно відкрутив просто. До нього важко долізти, якщо торпеда в зборі, тому просто прокручуємо руль в таку позицію, щоб до болта був доступ. Коли торпеда знята, то з, з тої сторони від педалі тормоза можна долізти, відкручуємо. Сюди бажано щось вбити, якусь отвертку, що його трошки розіжме. І тоді просто витягуємо або пару раз дьорнуть на себе, і вона виходить.